Молодицю, а найпаче дівчину, то так з дощем верне, немов муху проковтнув.
Да-да. Не дивись йому в очі. Сюди, сюди назад.
Немов муху проковтнув.
Да.
А ваших дочок ненавиджу через те, що ви полюбилися мені.
Ні, а от ваших дочок ненавиджу, логіка. А ваших дочок ненавиджу, хазяїн, бо ви мені полюбилися. Розумієш, протистава дочок йому. Наголос на ви.
Угу.
Бо не може бути, ви мені полюбилися, не полюбилися. Ви, саме ви. А от ваших дочок ненавиджу, бо ви мені полюбилися.
А ваших дочок ненавиджу, бо ви мені полюбилися.
І от не знаю, чи любив би я так видно батька, як вас люблю.
Наоборот, ти ви йому кажи.
Да, ви йому.
А ваших дочок ненавиджу, бо ви мені полюбилися.
Во, молодець!
І шкода мені вас, що ви отак з ними бідкаєтесь.
І шкода мені вас. Ой, шкода. І так, ой, шкода мені вас, що ви з ними так бідкаєте.
І шкода мені вас, що ви отак з ними бідкаєтесь.
Ти зараз просто проконстатував факт. А я йому співчуваю.
І шкода мені, що ви отак з ними бідкаєтесь.
Ой, шкода, да. І шкода ж мені вас, що ви з ними так бідкаєте.
Тут я сам себе шкодую, да?
Та, який же він класний, диви, як він тобі співчуває, що в тебе їх семеро, йоханий бабай. Розумієш, поспівчувай йому. Да, от ви мені полюбилися.
І шкода мені вас, що ви отак з ними бідкаєтесь.
І шкода. Да, поспівчувай, поспівчувай. І шкода.
І шкода мені, що ви отак от з ними бідкаєтесь.
От в театрі дуже важливо.